Трамвай – це, можна так сказати, як і засіб пересування нашим містом, основний аналог метро, яке так і не з'явилося в нашому місті. Так само це і дух нашого міста, тому що більшість одеських історій вони зародилися або на нашому привозі, або в нашому трамваї. У нас зберіглося дуже різноманітних маршрутів до різних історичних та курортних місць нашого міста. А в кожного маршруту є своя велика історія, як і технічного плану, так і народного плану, так і взагалі історичного плану. Всесвітньо відомий журнал Forbes внес наш двадцятий очеретовий маршрут до списку всесвітньо найцікавіших маршрутів. Тобто на рівні з Лісабонським трамваєм, трамваєм Сан-Франциско, дуже цікаво, що стоїть наша одеська очеретова двадцятка. Це, до речі, дуже історичний маршрут. Він пройшов усі етапи розвитку. Там був як і кінний трамвай, паровий, електричний вузькоколійний, електрично ширококолійний. Дуже дивовижна там місцевість, особливо історично.
Це був один з перших парових трамваїв, який був запущений в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Ну, можна казати, що це була така поїздка на дачі. Так? Це був такий дачний район, поруч був Хаджибейський лиман, на Хаджибейському лимані там були санаторії, були дачі, на яких відпочивало. До речі, Леся Українка відпочивала на п'ятій станції якраз Хаджибейської дороги, тож вона була саме, саме в цих містах. Так? Також там є дуже цікаві печерні будинки, які залишилися ще з вісімнадцятого століття. І найбільш така значуща пам'ятка – це козацький цвинтар, цвинтар Сотниковської Січі, де зберіглися найстаріші козацькі хрести в Одесі. Кладовище з'явилося в другій половині вісімнадцятого століття. Зараз відомий найдавніший хрест з датою. Це могила е, младенця Іоанна, тисяча сімсот дев'яносто перший, е, перший рік. Можливо, там є хрести і більш старіші, але на них не зберіглися дати. Тобто ми зараз кажемо про ту дату, яка точно визначена і яка збереглася. Це нам дає розуміння, що козацтво тут було задовго до цієї імперської так званої дати заснування.
Цей трамвайний маршрут унікальний, він не схожий на інші трамвайні маршрути в Одесі, і він так само привертає увагу до історії нашого міста. Тому дуже хотілося б популяризувати його і трохи відновити. Що я маю на увазі? Дуже хочеться відреставрувати зупинковий павільйон. Їх на цьому маршруті залишилось п'ять, але всі вони дуже занедбані, деякі з них, напевно, вже неможливо врятувати. Але цей останній ще є, має шанси. На цій зупинці дуже велика територія, яка ніяк не задіяна, а отже, можливо тут побудувати дійсно зелену територію. Так, це буде складно і потребувати зусиль, але немає нічого неможливого. Одеське архітектурне бюро вже підготувало проєкт, є готова візуалізація того, що саме тут могло б бути, тож все реально. Я хочу, щоб двадцятий трамвайний маршрут став ще однією візитівкою Одеси, щоб люди з України, а в подальшому і з усього світу приїздили сюди для того, щоб проїхатися цим маршрутом.